На найближчу сесію міської ради мають винести програму про компенсацію комунальних послуг для мешканців квартир, які зруйновані внаслідок російської агресії. Про це йшлося на засіданні погоджувальної ради за участі представників фракцій.
Мається на увазі ті будинки, які місто відновлювало за кошти міського бюджету або державного бюджету, ну переважно міського. Там в них є квартири, в яких поки що немає можливості людям жити, не у всіх є можливості зробити, провести ремонт зараз всередині квартир. Відповідно, з першого червня двадцять другого року, а я, я нагадаю, що квітень і травень ми не виставляли рахунки взагалі за комунальні послуги, з першого червня двадцять другого по перше червня двадцять третього року, тобто весь опалювальний сезон, зробити перерахунок.
Нагадаємо, під час капітальних ремонтів після обстрілів росіян місто ремонтувало зовнішні стіни, дахи, місця загального користування та системи опалення. Роботи всередині квартир не проводили, адже на це не вистачить і кількох міських бюджетів. Нещодавно держава ухвалила закон та взяла на себе відповідальність щодо компенсації за зруйноване чи пошкоджене житло. Щоправда, поки не повідомляється про терміни. Така програма – це підтримка людей в рамках можливостей міста. На цю ж сесію на розгляд депутатів винесуть і програму одноразової матеріальної допомоги винагороди мешканцям Чернігова за особистий внесок у відновлення міста-героя від наслідків російської військової агресії.
Місто жило в специфічних умовах і вистояло в тому числі завдяки людям і єдності влади, Збройних сил України, чернігівців. Потім дуже багато було зроблено для відновлення міста у всіх сферах і повернення його до більш-менш нормального життя, наскільки це можна говорити в умовах війни. Іде мова і про освіту, і садочки, школи, і лікарні, і спортивні школи, і музичні школи, тому що це важливо теж діти, вони мають дозвілля мати і повертатися до міста, і житлово-комунальне господарство. На жаль, ми не маємо можливості, бізнес не має можливості, і підприємства піднімати заробітну плату так, як іде інфляція, в ногу, в ногу з цим, да, тому що ну, економіка зараз в важкому стані в країні. Але ми знайшли можливість в бюджеті разову таку матеріальну допомогу по три тисячі гривень виплатити. Я сподіваюся, що це буде також підтримано депутатами.
Сесія відбудеться наприкінці цього місяця. На ній також розглянуть питання шефської допомоги військовим частинам, звернення щодо некоректності участі російських і білоруських спортсменів в Олімпійських іграх і ще понад два десятки питань. Детальніше з їх переліком можна ознайомитися на сайті муніципалітету.